Є знижки на пшик 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Вперше за 2 місяці з'явилася на людях щаслива та розслаблена. Саме з таким заголовком вийшла стаття британського таблоїда The Sun, який першим повідомив, що Кейт Міддлтон разом з чоловіком принцом Вільямом були на шопінгу. А потім опублікували відео, яке це підтверджує. За словами журналістів, королівська парочка була помічена саме в той момент, коли вони обирали хліб в улюбленій фермерській крамничці Кейт поруч з Віндзорським замком. І один з покупців встиг зняти їх на телефон, коли пара вийшла на паркінг. Одягнені в спортивний одяг, принц та принцеса кожен сам ніс свої покупки. Про щось перемовлялися, і Кейт мала абсолютно щасливий вигляд. Здавалось би, нічого незвичайного навіть для королівської родини, яка теж люди і можуть ходити за покупками. Проте уважна публіка пильно придивилась і не повірила, що дівчина на відео Кейт Міддлтон. Підробка, сфабриковане відео і «вбийте мене, але це не Кейт». Це найпопулярніші коментарі під світлинами з так званого базарного дня Вільяма і Кейт. Люди припускають, що це не дуже вдалий двійник Кейт Міддлтон, з яким принцу довелося прогулятися, щоб заговорити зуби тим, хто вважає, що королівська родина довела до смерті бідолаху Кейт. Та є і більш пікантна версія. Кейт жива, але Вільям пішов стопами свого батька, короля Чарльза III, і завів коханку. Адже, будучи у шлюбі з Діаною, Чарльз публічно крутив шури-мури з Камілою, нинішньою королевою консорт. Тому дівчиною на відео може бути Роуз Хенбері. Бабуся блакитноокої маркізи була однією з подружок королеви Єлизавети II на її весіллі. Колишня модель теж заміжня і має трьох дітей. І вона ідеальна коханка для Вільяма, бо Роуз і Кейт вже давно посварилися і не спілкуються. Пліткують, що Роуз вже вагітна від Вільяма, тому принц та принцеса Уельські розлучаються. Але всі звинувачення у любовних інтрижках зі спадкоємцем британської корони Роуз офіційно заперечує. Таємниче зникнення Кейт Міддлтон і політика Букінгемського палацу «Never complain, never explain» – ніколи не скаржитись, ніколи не пояснювати – неабияк обурює платників податків. Бо за свої гроші, за які фактично живе монархія, вони мають право знати все про долю королівської родини. Ба більше, що стосується Кейт Міддлтон. Адже за даними опитування, саме вона найпопулярніший член британської королівської родини, не король, якому дісталось третє місце в рейтингу популярності після невістки та сина.